В ефірі «Єдиних новин». Пане президенте, дякуємо, що знайшли час для цього інтерв'ю. Ви щойно повернулися із зустрічей у Європі. До цього презентували план перемоги у Верховній Раді. До цього були на Балканах. Чи є вже фідбек?
Доброго дня. Дякую за можливість поспілкуватись з вами, з нашими телеглядачами. Так, достатньо довге відрядження з паузами. Так, було представлення плану перемоги, частиною якої є посилення наших бійців, посилення нашої армії. Який є фідбек? Ну, передусім, я б почав би з першого представлення, це були Сполучені Штати Америки. А фідбек був майже одразу. Наша команда поїхала туди з начальником Генштабу Баргилевичем, а також віце-прем'єркою Стефанішиною. Працювали над питаннями щодо НАТО і також над питанням щодо запрошення в НАТО, а також з пунктом щодо посилення нашої армії зараз, пунктом 2 плану перемоги. Щодо фідбеку, я чекаю команду Білого дому в Україні. Ми чекаємо, і найближчим часом вона буде тут з тими чи іншими відповідями. Також у мене була розмова 2 дні тому з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми отримали пакет на півмільярда, а також домовились, що це є частиною також плану, що ми будемо отримувати дуже швидко зараз, раз на 2-3 тижні може бути, отримувати пакет, який буде посилювати нашу армію. Деталі не буду говорити, тому що не маю права на це, але ви будете бачити потім деталі. Пакети будуть, я думаю, великі, від півмільярда до 750 мільйонів. І я думаю, це буде достатньо швидкий процес. Це для нас дуже важливо, щоб найближчі місяці, на що і розрахований план перемоги, щоб найближчі місяці, жовтень, грудень, максимально посилити Україну. Це що стосується Сполучених Штатів Америки. Від них також залежить достатньо складне питання. Це запрошення в НАТО. Ми працюємо над цим. Потім були зустрічі у мене з представниками сімки іншими, з Францією, Німеччиною, Італією та Великою Британією. З Францією у нас була дуже позитивна зустріч. Знов таки, частиною плану є посилення наших бригад, а саме можливостей завдяки резервам, укомплектованим бригадам, нормальною, якісною технікою. І тут міністр Умєров був разом, до речі, з президентом Франції. Вони були там, де комплектується і тренується наша бригада во Франції. До кінця листопада бригада буде в Україні. Вони випереджають всі інші країни, Франція, в цьому напрямку, саме в посиленні і укомплектуванні бригад. З президентом Франції ми дуже добре поговорили. Я думаю, що Франція буде підтримувати і вступ України в НАТО. Еммануель особисто буде це робити. І я думаю, що він буде працювати і з іншими партнерами, від яких залежить позитивне рішення цього пункту. Складним досі є пункт щодо пакету стримування ракети далекобійного враження ворога. І незважаючи на те, що я піднімаю це питання, що ми маємо право, повне право, маємо і моральне, і юридичне, захищати себе і використовувати відповідну зброю, якщо Росія не захоче закінчити війну. Принаймні ми можемо вже частково використовувати таку зброю перед зимою або в час зими, коли нам погрожують майже офіційно блекаутами тощо. Так, тому я вважаю, що ми маємо повне право на це. Незважаючи на це, питання це складне. Важливо, що країни, суб'єкти, які вирішують це питання, вони по-різному ставляться до цього питання. І це дуже важливо, тому що є країни, які ставляться до цього з позитивом. А так як це ризиковане питання, якщо вам дають відповідний пакет дуже сильних ракет, то кожна з цих країн, а це Сполучені Штати, Об'єднане Королівство, Франція, Німеччина, Італія, і зрозуміло, що ніхто наодинці не хоче ризикувати. І тому ті країни серед цієї п'ятірки, які вже дуже багато попрацювали, і вони вже на нашому боці з цього приводу, і дуже важливо, що вони почнуть працювати і допомагати мені дуже сильно в діалозі з партнерами, щоб все-таки відповідь ця була позитивна. Хоча це складне питання. На жаль, країни-лідери ще не позбавились цього бажання все-таки не зачиняти повністю двері з Російською Федерацією. На мою думку, це моє враження. Але, тим не менш, ну, продуктивний був візит і в Італії потім з Німеччиною, зрозуміло, є питання далекобійної зброї, воно у них найболючіше питання, воно і було до цього. Я вважаю, що питання, ми багато говорили про майбутнє України і саме в НАТО. Для мене дуже важлива німецька позиція, вона важлива, тому що я вважаю, на сьогодні скепсис залишився у німців. І Ми ближче до НАТО зі Сполученими Штатами, ніж колись були. Я вважаю, що ми ближче. Так, набагато ближче. Що далі, я думаю, що там були зустрічі з балканськими країнами, важливі зустрічі, тому що вони розуміють навіть більше, я це говорив, навіть більше, ніж балтійські держави. Вони вважають, що якщо Україна не витримає, і тут ми об'єднуємо всі балканські держави, навіть ті, які між собою не мають такого, знаєте, міцного політичного союзу через історію, через війни, які у них були. І цей формат Україна, Балкани, він дуже добре об'єднує всі балканські країни, і вони зараз розуміють, що під ризиком, якщо Україна не вистоїть, під ризиком вони, не тільки Балтія, а вони під високим ризиком, тому що Росія має там впливи.